Сьомого ранку, як обіцяла, доброго раночку! І сьогодні я пропоную ці 15 хвилин, зробити пранаяму. Перед тим, як ми її будемо робити, дуже добре спочатку підготувати свій дихальний апарат, підготувати дихальні м'язи. Тому ми зробимо спочатку невеличку руханку, а потім вже ми почнемо більш інтенсивну дихальну практику, бо зранку дуже класна робити такі активні дихальні техніки для того, щоб пробудитися і відчути такий тонус, прилив енергії, натхнення і сил. Давайте рухатись, висходне положення стопи на ширині плеч, і будемо робити такий рух з прямо від стоп, тобто в нас працюють всі великі суглоби. Давайте краще так, з боком розкриваємо грудний відділ вдих плечем в сторону. І видих кругла спинка. Отут ми, подивиться, підгортаємо куприк, щоб прям поперек теж приємненько розтягнувся. Навдосі розкриваємось, на видосі згинаємо коліна, підгортаємо куприк, зводимо лікті. Вдих, розкрились, видих, закрились. Давайте кожна в своєму темпі Вдих. Видих. Вдих, видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз. Видих. Добре. Через сторони руки вдих вгору. І видих, прогладжуємо простір по боках. Далі бокові поверхні. А, у нас буде теж в динаміки рух. Наприклад, правою стопою відступаємо вправо, нахил вправо, і витяжіння. І тут акцент не стільки на не нахил, стільки на витяжіння між наружним краєм, зовнішнім краєм стопи і пальчиками верхньої руки. Погляд. Вниз туди, щоб шия не напружувалася. І в нас тут вдих, в центрі видих. Інша сторона вдих, видих. Вдих. Розтягнулися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих, видих. Наступний раз зупинимось. Вдих. І зараз працює плечовий суглоб. Прокручуємо від голівки плечової кістки повністю всю руку, не тільки кистю рухи робимо, а прям повністю від плеча рух назовні і вовнутрі. Ротація внутрішня і зовнішня. Добре. І на іншу сторону теж саме. Витяжіння і починаємо рухати плечовий суглоб, і це переходить повністю на всю руку, в тому числі на кість. Дихаємо, не забуваємо про це, спускаємо ручку вниз. Добре, знову потягнулися вдих. Видих. Далі починаємо рухатись спочатку руками. І далі ми вже відчуваємо, руки рухаються, даємо таку ем, хвилю від стоп теж. такі рухи, тіло хитається вперед-назад, і руки вже далі починають цей рух робити просто інерційно. Згинаємо кісті лікті. Вже не поспішаємо. Робимо так, щоб було все приємно, навдосі розкриваємось. Я вже додала рух у стопах. Я перекочуюсь на носочки п'яточки. Поступово додаю згинання у кульшових суглобах і у колінних. Бачите, вже можна внизу зробити таку хитанку рукам і вверху, потім знову внизу і вверху. Всі великі суглоби зараз підготовуємо. Пробуджуємо тіло. І поступово зменшуючи амплітуду, виходимо на зупинку. Руки через сторони вдих. Ребра потягнулись за руками. І видих. Ще раз вдих. Видих. Третій раз. Вдих. Видих. Добре, давайте ще додамо уваги зони грудного відділу. І оці м'язи, дихальні м'язи, вони тут розташовані між ребрами, їх проминаємо. Стопо переходячи на рукоятку грудини, знову я тут не можу повністю цей рух робити, бо в мене мікрофон і не хочу, щоб вам тут шуміло дуже сильно. Галасна отут, от теж під ключицями. Згадуємо, що тут зона покращення лімфотоку. І постукаємо давайте позаду по боках. І грудну клітину вже самі постукайте, будь ласка, щоб я вам тут дуже не стукала Вдих. дих. Видих. Далі м'язи видиху постимулюємо. Отут зона між тазами, ребрами, в м'яку тканину рукою. Проштовхуємо сюди і нахиляючись, витягується верхній бачок. Це буде видих. Вдих. Центр, видих, інший бік. Вдих, видих. Тут повільно, спокійно, видих, видих. Видих, видих, видих. Добре. Піднімаємось вище. Зараз будемо ребра підштовхувати до хребта. Навалюємось на ребра. З видихом. Дох. Центр, видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих, видих, і вдих, видих. Останній раз, видих. Добре, через сторони вдих. І по боках видих. Час дуже швидко плине. Руки збираємо тут. І права нога йде назад. Ми скрутку робимо вліво і витягуємося між ліктями стопою вдих. Збираємо ноги видих. Інша сторона вдих, видих, вдих, видих. Старайтеся відштовхуватися позаду не пальчиками, а плюсною. Тобто пальці повністю розправили по підлозі. І відштовхуємось плюсною ще один разочок. І тут теж. І тут теж для симетрії. Добре. Спускаємося вниз. Плечі рухаємо. Один. Два. Три. Чотири. Вперед. Один. Два. Три. Чотири. Добре. Через сторону вдих. Видих. І. Руки сюди на зону груда поперекового переходу. М'якенько підштовхуючи руками ребра вверх, вперед, вдих. Далі руками піджимаємо ребра в себе, видих і скругляємо спиною, вдих, розкриваємо, видих, вдих. Видих. Вдих. Видих. видих. Добре, наступний рух буде навпаки. Ми вчора таке вже робили. Розштовхуємо ребра, ребрами руки в сторону і згинаємо спиною, витягуючи хребет спинку, підгортаючи куприк. Це буде вдих в спину, видих, вертикаль. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разок. видих. Добре, далі спускаємось вниз. Бачу, добре мене видно, сподіваюсь, і займаючи зручне положення, не обов'язково прям так сідати можна просто сісти собі на п'ятки. Робимо п'ятсятка палапхаті. Ми його робимо, втягуючи передню брюшну стінку в себе і робимо інтенсивний видих. Вдих трапиться сам собою. Заплющуємо очі, вирівнюємо спинку, зовнішній погляд у межбрів'я, кінчик язика на верхні ньба, зосередились всередині свого тіла і починаємо дихати. Добре, руки піднімаємо вгору, перехрестив пальці вдих. Спускаємо плечі лопатки вниз, підтягнули м'язи та зодна проміжності вверх до пупка, пупок до себе. Пауза. Видих, відпускаємо. Добре, другий підход буде пхастріка. Це однакова інтенсивність і вдоху, і вдиху, і видиху. І руки нам будуть допомагати це робити. Ми згинаємо в ліктях руки, і на вдосі буде на видосі. Разом поїхали. Достатньо, доволі інтенсивний рух, компенсаторна пауза. Вдихаємо. Пауза. Горла не зажимаємо. Вільне горло, тільки проміжність підтягнута, видих. Добре. Погляд і увага на ліву сторону тіла, правою рукою закриваємо праву ніздрю, і взгляд під закритими віками вліво. по лапхаті. Передня бручна стінка рухається, і акцент на видосі. Пускаємо, вдихаємо. Пауза. Видихаємо і теж пауза. Замок нижній, горловий. Відпустили. Інша сторона. Ліво закрили ніздрю, права сторона, увага, погляд, права. 50-ка по лапхаті. Пускаємо, вдихаємо. Пауза. Овага всередині, точка межбрів'я, видихаємо і знову пауза. Розслабились. Після активних дихальних технік добре робити компенсаторні паузи, щоб збалансувати газовий склад крові. І ще один підхід, бхастрики ми зробимо. Зараз руки будуть рухатися вгору-вниз, вгору навдось вниз на видосі. Поїхали. Даємо пальці вдих, пауза, плечі вниз лопатки. Видих, в кінці пауза на розслабленні. Далі вільний вдих. Вільний видих. Трошки більше вийшло, ніж 15 хвилин. Сподіваюся, ви були зі мною. І я впевнена, що ви відчули, як тіло пробудилося, і це добре, бо можна прокидатися і без додаткових помічників у вигляді кави та чаю. На ретриті я додам більш уваги самої техніки виконання цих дихальних технік, бо якщо ви не робили до цього ці варіанти дихання, то тут є деякі моменти, які краще більш детально описати. І також розкажу вам про техніку безпеки. Може, у когось є обмеження через стан здоров'я, тому про це я теж обов'язково попереджу спочатку. Все, дівчата, гарного дня, до зустрічі завтра о 7.00.